Целюлоза, клітковина. Целюлоза. Молекулярна формула, поширення в природі, властивості застосування. Молекулярна формула целюлози – С шість H десять О п'ять N разів. Целюлоза, клітковина – основний компонент і будівельний матеріал клітинних стінок рослин і деяких мікроорганізмів. Сировина для добування целюлози – бавовник, льон, деревина. Молекулярна формула целюлози така сама, як і крохмалю, однак структурні ланки в полімерному ланцюзі сполучені в інший спосіб. Ступінь полімеризації від кількох сотень до десяти-чотирнадцяти тисяч. Молекули мають лінійну структуру. Целюлоза, біла волокниста речовина, не розчиняється у воді й не набрякає в ній. Целюлоза горить з утворенням вуглекислого газу й води та виділенням енергії. С шість H десять О п'ять плюс О два О утворюється С О два і H два О. Як і крохмаль, целюлоза вступає в реакцію гідролізу, продуктом якої є глюкоза. С шість H десять О п'ять плюс H два О утворюється С шість H дванадцять О шість. У результаті нагрівання деревини без доступу повітря відбувається розкладання целюлози з утворенням деревного вугілля, метанолу і ряду інших цінних оксигеновмісних сполук. Целюлозу переробляють на папір, ацетатний шовк, віскозу, лаки, емалі, целофан, бездимний порох, фотоплівку, мийні засоби тощо. Целюлоза.